Світ уже надав Збройним силам України близько шестисот видів озброєнь, військової техніки та амуніції. Це більше, ніж є в будь-якій армії у світі. Про це заявив полковник Мартін О'Доннелл, речник командування армії США в Європі та Африці.
Ого! Елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
Він зазначив, що Сполучені Штати та міжнародна спільнота надали Україні близько шестисот видів озброєнь та амуніції, починаючи від танків «Абрамс» до танків «Леопард» і систем «Патріот». Це багато, це більше, ніж є в будь-якої однієї армії у світі, особливо армії, яка воює, наголосив О'Доннелл. За його словами, очевидно, що кожен з видів озброєнь вимагає забезпечення боєприпасів та багато іншого. І значна частина сьогоднішніх обговорень на військовому комітеті НАТО була присвячена наданню боєприпасів для П П О, щоб українці могли закрити своє небо, а також наземні сили, коли Збройні сили України розпочнуть наступ.
Вони усе ж таки є, не будемо це касувати. Залізнична нитка там є, хай вона е, рухається тільки в один бік, але якщо стандартний, скажімо, ешелон може мати до п'ятдесяти вагонів чи до п'ятдесяти цистерн, то це доволі багато. Одна цистерна може важити від двадцяти до тридцяти, а є великого об'єму, великого тонажу, тому що ми направду не давайте, не будемо піднімати планку, що от, мовляв, вони вже все пішло на пониження. Коли їхнє, коли бавовнування на нафтопереробних заводах і особливо на цистернах великого зберігання набуде масового характеру, а поїзди під укіс будуть іти із швидкістю два-три ешелона на добу, отак, отоді ми зможемо сказати, що є якась перспектива зменшення серйозних обертів забезпечення логістики. Допоки це не відбувається. Дійсно, хороші перші ластівочки полетіли, подібні процеси почалися. Але масового характеру, який би казали, що задушить російську логістику, не склалося. Не забуваємо, попри всю люту ненависть до них, це все ж таки велика енергетична держава. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли запрацював нафтопровід «Дружба», вони набудували просто колосальну кількість нафтопереробних заводів. І забезпечення нафтопродуктів поки що ще на тому рівні, котрий дозволяє їм утримувати щонайменше глуху оборону.
Пане Петре, президент Зеленський заявив в інтерв'ю бі бі сі про те, що Україні потрібно більше часу на, для початку контрнаступу проти Росії, оскільки військові все ще потребують обіцяної західної допомоги. Це от теж, це, як ви думаєте, ближче до правди чи ближче до цього мистецтва обману, про який ви часто згадуєте?
Я дуже по-філософськи висловлюся. Це ближче до якісної стратегічної гри в інформаційно-психологічному контексті. І такі підходи, звичайно, вітаються.
Чи складуться ці операції в циклі так званої сухої погоди, у мене немає ні найменшого сумніву. Питання, чи це буде один рішучий великий удар, чи це буде низка середніх, менш, але дуже активних ударів. І пам'ятаємо, що одне дуже серйозне правило, а навіть не правило, можливо, аспект. Ми не маємо права на помилку. Чисельний потенціал противника скасувати не можна. Дійсно, воєнно-промисловий комплекс їхній занепадає, рухається до деградації, але не такими швидкими темпами, як би їм хотілося. Я неодноразово озвучував, що автоматів Калашникова сто мільйонів, рушниць Мосіна тридцять сім мільйонів, ер пе ге сім – дев'ять мільйонів. І тих сотень тисяч, звичайно, мільйонів немає на складах, але сотень тисяч низового озброєння, а куфайку, кірзаки і жменьку сухарів, а то й без сухарів голодних, і ем пе ел п'ятдесят саперну лопатку вони спроможні дати. І, на жаль, їхній такий менталітет, що за Родіна, за Путіна, за величие будуть помирати. Цю всю велетенську масу людей доведеться винищити.
Ну і міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна хоче переломити ситуацію на полі бою до кінця вже цього року. Що, на вашу думку, означатиме, значить взагалі перелом? Що для нас буде переломом на полі бою?
Максимальний розгром противника. Максимальний. Це буде переломом з обсипанням їхньої оборони і отою втечею, яка відбулася по Харківщині і по Херсонщині. Чим далі відсунемо ми цю лінію, а взагалі ідеал вийти на межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, хоча я завжди залишався критичним реалістом, поки що з воєнної точки зору, як проходити нову лінію Зігфріда, а по старій лінії розмежування вони її побудували, мені важко уявити тої кількості боєприпасів, котрі нам надають і нададуть для пробивання оцього бетону наразі недостатньо. Це при умові, що зберігається стійкість оборони, бо може і обсипатися стійкість оборони. Плюс, попри всю систему причинно-наслідкових зв'язків, які працюють у геополітиці, феномен випадку ніхто не, від, не скасовував. Чорний лебідь до них може прилетіти там і тоді, де ми зараз не бачимо. У дві тисячі тринадцятому році метеорит летів. Шкода, що не долетів.
Ну і давай, давайте трошки про е, цей шалений контингент людський, який вони можуть задіяти проти нас. Е, Путін вчергове видає указ. Мова йде цього разу про призов резервістів. Їх, вочевидь, тягатимуть на збори. Мова йде про доволі велику кількість людей, наскільки я розумію, враховуючи російські реалії, кількість їхнього населення і кількість населення, яке так чи інакше було або є причетним до Збройних сил. Так?
Так.
Наше Міноборони повідомляє, що в цьому указі містяться приємні, принаймні кілька таємних пунктів. В документі це приховані розділи, і що мається на увазі, Міноборони нашої держави, ну, не надто деталізує.
Ну, це якщо вони не надто деталізують, значить так, значить воно так і має бути.
Значить, не можна про це говорити. Давайте тоді про кількості. Тобто, скільки ще своїх громадян вони можуть задіяти у війні проти нас, враховуючи конкретно цю хвилю з указом призову резервістів?
Роз, розберемо, розкладемо це питання на дві складові. У частині людського потенціалу вони направду великі. І Путін, розуміючи, що його пряме фізичне виживання буде залежати від того, як буде складатися ситуація в Україні, скільки, даруйте, мільйонів треба буде вбити росіян, він стільки вб'є. Але це бажане і реальне. Реально на цю хвилину вони можуть забезпечувати у межах до двадцяти тисяч особового складу на так зване заміщення, бо десь приблизно таку кількість їхнього особового складу ми знищуємо. Чи мають вони підготовлений резерв? Мені дуже важко сказати, в якій кількості, але щонайменше від п'ятдесяти тисяч і вверх на критичну ситуацію однозначно так. Противника не можна недооцінювати. До якої планки зуміють підняти мобілізацію як таку, теж складне питання. Те, що зараз російський обиватель, попри усе, буде намагатися в якийсь спосіб тікати від цієї мобілізації, то жовтень минулого року є цьому підтвердження. Півтори мільйона чоловіків виїхало за межі Російської Федерації. У загальному сухому залишку вони готуються до так званої затяжної війни. І свого особового складу шкодувати не будуть. Казав же я про мінімальне їхнє озброєння, і вони у такій філософії і будуть мислити. Підкреслю, в глухій обороні по старій лінії розмежування зразка двадцять четвертого лютого минулого року об'єктивно можуть стояти доволі довго. За винятком, якщо у нас з'являться не тільки ракети класу «Шторм Шедоу», а, скажімо, важкі бетонобійні бомби. Однак вони скидаються з таких літаків, як Б один Б «Лантер», чи Б два «Спіріт», чи Б п'ятдесят два. Джі бі ю п'ятдесят сім важить шість тонн.
А розкажіть трошки детальніше про ці бетонобійні бомби, хто би нас, нам міг їх надати, як та вся історія виглядає і принцип дії, що важливо.
Це надважка бомба, от Джі бі ю п'ятдесят сім важить до шести тонн, щоб ми розуміли, яка це потужна вибухова сила. Наприклад, є Джі бі ю сорок три, вона важить тринадцять тонн. Її у двадцять першому столітті всього один раз застосовували в Афганістані по дуже великих гірських укріплених печерних комплексах. Ефективно. Дійсно, кілька таких десятків бомб можуть повністю зруйнувати всю лінію стару розмежування і перетворити там все на, на щебінь і на брухт металу. Але є нюанс, це, це вже такого типу авіація, яку я поки що не розумію, як вона може зайти до нас у простір, бо передати нам її неможливо. Це тільки вже...
А росіяни мають подібні штуки бомби і випускають?
Звичайно, мають вони, вони їхні, їхні найкласичніші бомби ФАБ, фугасно-авіаційні бомби, стартують від калібрів сто кілограм, двісті п'ятдесят, п'ятсот кілограм, тисяча п'ятсот, три тисячі і навіть дев'ять тисяч. Є така бомба ФАБ дев'ять тисяч. Її може взяти На борт Ту двадцять два М три одну штуку або максимум три, там питання дискусії як, але він має зайти точно над, над, над місцем скидання, враховуючи, що це неймовірно величезна машина, яка має майже сорок метрів у довжину, важить близько ста тонн, це просто унікальна цінь, вона збивається у край легкий спосіб. Тобто максимум, що росіяни зараз можуть собі дозволяти у планерному режимі скидати, це КАБ п'ятсот, до речі, не, не керована, а коректована, тут теж mm. треба дуже правильно висловлюватися, і УПАБ тисяча п'ятсот. Оце дві най-, найважчі бомби, бо вони доробили до них певні спеціальні механізми, крила і невеличкий двигун, що сам носій залишається у відносній безпеці, бомба випадає, стає у планерне положення і на відстань до сімдесяти кілометрів знаходить свою ціль.
Это решение Британии по поводу поставок ракет, крылатых ракет дальней, дальнего действия, да, Storm Shadow, это пересечение красных линий. Теперь вопрос. Заметьте, это даже пересечение красных линий для самой Британии. Они там в прошлом году рассказывали о том, что, что нет, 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 дальний, дальнего действия нельзя, это красные линии. Теперь они сами перешагнули их. Вопрос-то, мы как собираемся реагировать? Очередным заявлением? Ну, просто уже действительно нужно действовать э, решительно, однозначно. Я понимаю, Владимир Владимирович, вы сейчас скажете Стоунхедж, там... Э,
Нет, я скажу, например, что до сих пор не отомщены наши газопроводы. В Питере на форуме юридическом выступал руководитель Следственного комитета, говорит, мы видим там наемников из семидесяти стран. Кроме всего прочего, мы там видим кадровых уже офицеров, и не только спецслужб, но и, в частности, там польской армии. Я бы не стал думать, что мы можем шапками закидать. Вот сейчас, извините, под Артемовском не все просто. И вот здесь как раз нашей армии надо себя показать вовсю. Надо себя показывать, потому что они же прощупывают, они же пытаются понять, та сторона, где у нас есть слабости, непонимание, где стыки. Там жестко осуществляется командование. Там план есть, все расписано, кому что делать, как делать. Жестко координируется, не украинцами. Поэтому я бы относился ко всему происходящему в высшей степени серьезно. Мы всегда почему-то недооцениваем подлость и хитрость врага. Мы недооцениваем подлость и хитрость врага. Но почему мы считаем, например, что укронацисты не могут нанести удар вглубь нашей территории? Почему мы считаем, что они...
Мы так не считаем, мы считаем, что могут.
Нет, ну, но Запад, например, говорит, да, и Зеленский говорит, нет, мы не собираемся никогда.
И нанесут.
А я считаю, что они могут пойти на любую гадость, и мы обязаны быть к этому готовы. При этом не надо заблуждаться.
Им дадут любое оружие. Вот сейчас им дали ракеты дальнего радиуса действия британцы. Они им, если понадобится, ядерную бомбу дадут. Им дадут все. Особенно, если мы будем говорить, не, ну это красная линия, нет, ну мы же, мы, мы найдем время, и наш ответ будет. Пока мы не дадим по сусалам так, чтобы не стало всем понятно, что с Россией шутить нельзя, это будет продолжаться. Они же каждый раз смотрят, а так можно, а, а так, а так. Они дадут им все. Потому что для них сейчас самое важное – уничтожить Россию. Ну, слушайте, мы имеем дело с серьезным врагом. И это надо понимать. И где-то они переходят, и где-то они что-то отвоевывают. У нас разлюли малина. По любому поводу. Раздолбайство такое, что прям смотришь и думаешь, что не хотим ничему учиться? Вот просто реально не хотим ничему учиться. И позволяем у нас на территории действовать ЦИПСО в полный рост. А наступление, контрнаступление будет. И оно, оно на самом деле идет. Я здесь соглашусь. Они постоянно прощупывают, они наращивают давление. Это постоянно идет.
Представляя парламенту, Бен, Бен Уоллес сказал ключевую фразу: «We simply will not stand by while Russia kills civilians». Я тут обращаю внимание знатоков английского языка, что we will, не употребление в будущем времени первого лица обычно shall, will это подчеркивает модальность, модальность, обязательность, то есть точный перевод этого довольно сильного эмоционального выражения был такой бы, на мой взгляд. Мы просто не можем себе оставаться равно, мы просто не можем себе позволить оставаться равнодушными, когда Россия убивает гражданских. Это приговор, приговор Путину. Это не просто определенный вид вооружений, который поставлен в Великобритании. Они давно собирались поставить long range дальнобойные ракеты. Была длинная дискуссия с американцами, что поставлять, ATACMS или Shadow, Storm Shadow. Но Storm Shadow это более эффективные и радиус их действия. И они совершенно... Вот уже два, два дня идет вой на российских каналах, вой военно-технический. Ходаренок и Коротченко объясняют нам, что никакая система ПВО не может с ними справиться. Вот сегодня Ходаренок снова отличился, он с каким-то таким своим генштабистским садизмом бросал в лицо несчастной Скабеевой перечень пунктов, по которым будут хреначить Storm Shadows. Сочи, Краснодар, Новороссийск. Страшно было смотреть на лица присутствующих, присутствующих в публике.
Коротченко пытался грозить, объявить это, естественно, красными линиями и грозить англосаксам какими-то страшными карами. Требовалось в качестве наказания англосаксам прервать, ну, вообще-то, раньше-то хотели взорвать весь остров к неделе матери, а с утра самые бешеные, там под, под, под Шапиро какой-то, которые требовали обрубить все связи, подводные кабели, обрубить э, электроснабжение, трубопроводы, интернет, все, обрезать все в Великобритании. Но потом, видимо, наверху объяснили, что это статья пятая, это об этом только мечтают и в Брюсселе, и в Лондоне, и в Вашингтоне. То есть после этого покушения на все эти английские кабели на следующий день уже не будет ожидать никаких эф шестнадцать с украинским экипажем, вылетит просто регулярные натовские и испепелят всю эту группировку российскую. Поэтому Коротченко уже, знаете, какой страшной карой он угрожал британцам. А мы вызовем эту послицу и заставим сократить состав британского посольства буквально до двадцати человек, до самого необходимого.
Как страшно-то, а?
Вот видите, как этот переход от, от под ковриком до под пледиком до под ковриком, он стремительно происходит. Ну нет у них ничего. Ведь еще эти люди еще два дня назад кричали, что все, это поцарапали, там поцарапали купол сенатского корпуса. Они кричали, что завтра убьют Зеленского. А сейчас это действительно колоссальное изменение правил игры. Это совершенно э, всепроникающее оружие, ну, с, не только Краснодар, там, э, Новороссийск и Сочи, ну ясно, почему та, эти объекты бомбить. Там есть и, само, и аэродромы российской армии, склады, и пункты управления и так далее. Но, в принципе, эти ракеты спокойно доставают, достают и до Москвы. То есть, во всяком случае, уже оружие сдерживания уже сегодня есть психологической Украины. Каждый, каждый следующий раз, когда не, не зря же сказал, это слова со смыслом, что мы никак не можем оставаться равнодушными, когда русские уничтожают гражданское население. Значит, по логике Бен Уоллеса, с подачей, с, с передачей этого оружия русские уже не смогут безнаказанно уничтожать гражданское население Украины.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.